Доброго ранку! З вами я, Марія Ковбель, кухар ресторану «Франко». І у нас в гостях великий спортсмен, велика людина, сильна людина, богатир, рекордсмен України Назар Павлів.
Усім доброго дня! Мені приємно бути у вас сьогодні в гостях, і ми постараємось щось сьогодні, якусь гарну страву приготувати.
Сьогодні ми будемо готувати оладки з моцарелою. Так що, Назар, починаємо готувати?
Починаємо.
Кабачкові оладки, але ми беремо що? Ми можемо змішати кабачок із цукіні. Це буде дуже гарний колір надасть. Так що натирай кабачки.
Так. Бажано на грубшій терку.
Ну, звичайно, на грубшій терці.
Це впливає на що?
А ви знаєте, мені так приємно з вами тут поруч стояти. <laughs> Я просто мріяла з вами е, завжди познайомитися. Багато чула про ваші рекорди, багато про ваші досягнення.
Звичайно.
Розкажіть щось про себе.
Ну, в принципі, хочу наголосити, що е, так як я спортсмен і, в принципі, маю певні досягнення, і якщо робити якийсь наголос про досягнення, оці силові, тому якраз хочу наголосити, що важливим таким моментом у їхньому досягненні якраз є і є харчування, тобто правильне і здорове харчування. Звичайно, ще на рекорди і на будь-які результати впливають тренування, щоденні фізичні тренування, здоровий сон, але також невід'ємним атрибутом є правильна і здорова їжа. Тому сьогоднішня наша страва, вона є і корисною, і здоровою, і буде надзвичайно смачною.
Натираємо е, моцарелу. Ви як навчитеся готувати оладки, ви будете вдома готувати?
З- Звичайно.
Натираємо на грубій терці. Ви приготуєте для дружини?
Для дружини, для гостей, навіть чисто для себе, звичайно, будемо старатися ур- у- урізноманітнювати наш щоденний раціон і якісь різні цікаві страви використовувати.
Ясно. А що вас спонукало піти на шоу в «Україна має талант»?
Е, Мене, в принципі, було запрошено на це телешоу.
Запрошено.
Про вас дізналися, що ви сильні, що ви можете дуже багато чого зробити.
В свій час, ну я так зрозумів, це було е, при встановленні одного з моїх рекордів, е, був відображений сюжет у вечірніх новинах на телеканалі С Т Б. І я так зрозумів, що одна людина, яка в той час була закріплена за вечірніми новинами, її е, перевели і закріпили за такою програмою телешоу «Україна має талант». І саме ця людина, пам'ятаючи, що в одному з вечірніх випусків було такий сюжет, вони мене знайшли і запропонували вже на телешоу продемонструвати щось цікаве, силове.
Е, б'ємо яйце туди. Можна. Вау!
Яйце – це також досить корисно для спортсмена, адже в яйці знаходиться також багато білка. Також ми бачимо тут присутній сир молочний, це також корисно.
Так. Ми використовуємо, наприклад, тільки італійський е, сир моцарелла.
Ну і кабачок.
Є український, але він не є з найкращих. Тому ми використовуємо тільки італійський. Так, тепер я вам допоможу. Значить, ми перемішуємо, перемішуємо, додаємо муку, сіль, перець. Можемо дати ще <clears throat> Назар часник. Але це на любителя, можна, в принципі, і не давати.
Ні, бажано давати, адже часник також має вітаміни. Тому чим більше вітамінів буде у страві, тим це корисніше, ну, і для спортсмена, звичайно, а тим більше для людини.
Ну так. А ви відколи почали займатися спортом?
Спортом я займаюся із чотирнадцятирічного віку. Тобто станом на даний момент мені тридцять один рік, і оці всі роки, все своє життя я займаюся спортом.
Так.
Тому, щоб десь чогось досягти, якогось гарного результату, потрібно тренуватися, і якраз це відображається в багаторічних тренуваннях.
Угу.
До тренувань потрібно ставитись відповідально, бо якщо ти раз пішов, два не пішов, це не буде годитися. Забуваються і навики забудуться, і все інше. Тому так само, якщо довго не готувати на кухні якісь страви, навики забудуться, і ти вже не зможеш здивувати ні дружину, ні гостей.
А чим ви займаєтесь в вільний час?
<clears throat> Його, в принципі, абсолютно майже немає, але якщо він є, то я, звичайно, стараюся десь максимум приділити вільного часу для дружини, нашого сина, ну, сім'ї.
Майже немає. Смажимо оладки, так?
Для цього потрібно трішки олії влити.
Так, е, якраз ми це зробили. Влили олію і робимо такі гарні форми. Треба попробувати, чи розігрілося. Так, розігрілося. І робимо такі оладки.
Так.
Їх бажано тоншим шаром чи грубшим наставляти.
Е, це вже залежить від того, як ви собі хочете. Якщо грубшим шаром, то бажано їх там, наприклад, на меншому вогні або до, допекти в духовці, якщо. Якщо грубше, щоб не були сирі всередині.
А з точки зору економії газу треба тоншим шаром ставити.
Тонче. Можна меншими, можна більшими, це все залежить від вас. Назарі. Так що мені дуже приємно стояти поруч з вами і смажити оладки.
Мені теж приємно, тому я вже з нетерпінням не можу дочекатися нашого фінішу, коли ми зможемо їх скоштувати, адже дуже шкода, що камера не передає цього апетитного запаху.
Фініш.
<clears throat>
Так само телеглядачі також можуть приготувати отакі смачні оладки. Тепер викладаємо на проже оладки. Якщо ми змішали з цукіні, воно різнокольорове, от зелений, воно надає колір дуже гарний. Все, ми паровий томат закладаємо.
Звичайно, посолити і поперчити можна по бажанню, але дуже багато солі я не рекомендую, бо сіль, в принципі, вона затримує воду в організмі. Ну і взагалі надмірне споживання солі шкідливе для здоров'я. Я, в принципі, рекомендую, що для організму потрібно споживати, ну, різні продукти, де є багато заліза.
Угу.
От. Тому, наприклад, ми можемо взяти...
Назар, ви що, серйозно? Ви знаєте, я просто, я ніяк не могла.
Тому ми можемо взяти звичайний кусок арматури, тоненькими шматками нарізати до салату, і таким чином в організм попаде багато заліза.
Назар, ви знаєте, від, від початку е, передачі я хотіла просто <clears throat> запропонувати вам щось продемонструвати, але ніяк не наважувалась. Ви це зробите?
Е, ну, якщо ми не будемо цю арматуру нарізати в салат, то, в принципі, я міг би дещо продемонструвати. Наприклад, можу вам показати, як за допомогою зубів я можу, постараюся зараз зігнути ось такий арматурний прут діаметром чотирнадцять.
Так, будьте уважні, не повторюйте трюк. Це просто Супер! <laughs> Чесне слово, Назар! Я просто поражаюся вашою силою.
Це вам на згадку.
Дуже.
Якщо комусь з ваших відвідувачів не буде вистачати заліза, ви йому зможете нарізати в салат.
Ну, е, ви знаєте, у мене є вазонок, який б'ється, отак і поб'ється по цьому. Добре. Ми будемо витягувати оладки з е, парових томата, і ми зараз будемо декорувати.
Е, я вже не можу прям цього дочекатися.
Так, ми витягуємо. От бачите, які, якщо е, грубшим е, слоєм на, е, ну, накласти і в духовці запекти, тобто паровик томат у нас є. І вони, бачите, отакі пишні.
Ось така страва, ви бачите, набула надзвичайно апетитного вигляду. І тому я зараз, з дозволу Марії, дозволю собі скуштувати не тільки шматочок, а й, можливо, навіть всі.
Готуйте смачно і е, готуйте оладки кабачкові вдома, тим більше починається сезон, зараз весняний, і е, можна готувати з задоволенням таку, такі оладки.
Тому, шановні глядачі, не лінуйтеся, беріть свіжі овочі, фрукти, інгредієнти, готуйте собі самі, ведіть здоровий спосіб життя і будьте сильними і здоровими.
Дякую вам.